Дякую за привітання. Дійсно, вона важка і вона важлива, ця перемога. Е, якщо по ігрі, ну, можу сказати, що ми сьогодні достатньо е, гольових моментів створили, і на такому важкому полі е, погода таки далася в знаки. Я думаю, що в першому таймі ми могли забити більше, ніж один гол. І в таких іграх буває, що будь-який стандарт і проводить до того, що і пропустили. Дійсно, е, програвали підбори, було наголошення, особливо в середині поля, і не все виходилося. І вже йшла така е, гра на характері, хто кого, дуже жорстка була така гра. Е, ніхто не хотів програвати, і я вдячний футболістам, які вийшли на заміну, вони додали, е, забили переможний гол. Якщо в цілому сказати, ну, сьогодні вона заслужена перемога.
Чи очікували, що такий бойовий матч буде, чи знали, що, ну, поле в такому стані, і чи робили якісь там поправки на це?
Е, ну, поправки то дійсно, тому що ми тренуємося поки на штучному полі, тут, звичайно, дуже важке. Але то, що важке буде, я наголошував на протязі неділі, коли ми готувалися до Кремня, аналізуючи, дивляться на результати, адже вони зіграли один один з Вікторією, вони зіграли нуль нуль з Полтавою, вони єле обіграли їх Юкса один нуль. Тому ми знали, що багато гравців якби покинули і багато футболістів залишилося, а це хороші футболісти. Тому однозначно недооцінки ніякої не було. І ми говорили, що важкий матч. А воно і показало так і на футбольному полі.
Ну і у першому, після першого туру, що скажете про потенціал Ниви Тернопільської групи вибування? Чи можна буде дістати лідерів, якщо так
Ну, однозначно, задача номер один – остатися в першій лізі. Потенціал, ну, багато гравців нас покинуло за півроку, дуже багато. І ми ще в пошуках дійсно кандидатів, які можуть підсилити нашу гру. Тому селекція, якщо буде можливість, ми запрошуємо футболістів, нам є в нас проблемні позиції. Тому перша гра, багато гравців у нас молодих, і ми на них розраховуємо, ми маємо ростити, ростити, щоб прогресували і ставали хорошими футболістами. Тому тільки боротьба починається, вона буде важка, і я думаю, впевнений, що до останнього туру.
Ну, по-перше, була дуже гарна гра. Дві команди питалися грати в атакуючий футбол. Е, Бажали, що наша команда, що їхня команда победы. Ну, на даний момент допустили багато помилок і привели е, к двом пропущеним м'ячам.
Э, ну, желание, ну, я не могу сказать, что у моей команды не було бажання. Бажання було дуже, дуже багато. Ну, може, не хватило майстерності для того, щоб е, був положительний результат. Е, що можна сказати? По-перше, у мене є претензії к нашим суддям, які дві, два одинадцятиметрових було, я переглянув. Не знаю, що, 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 почему вони не бачать це. Всі трибуни бачать, ми, судді, ні. Ну, що можу ще сказати? Надо двигаться дальше, работать и прогрессировать.
Ну, боротьба вже в групі вибування з першого туру, тому, мабуть, така накал страстей, і суддівські такі там рішення. Ось, як оцінюєте взагалі стан команди, не так багато гравців на заміні, але треба, чи це тільки на цій грі буде, чи і надалі, треба, треба боротися, як то кажуть.
Багато травмованих. Я думаю, неделя, і команда буде <clears throat> в повному складі. Що, треба працювати, треба в кожній грі боротися, як ви сказали, за кожне очко, і тоді результат прийде.
Погода сьогодні трошки допомагала вам чи заважала?
Футбольна погода прекрасна.